Спасибо, Миша. Ладно, дубль два. А я думала, то була любов. Я просто наивная очень на самом деле. Ось чи може бути отака любов, так щоб на день, так щоб усі заздрили, так щоб ми в одному ритмі, а нам усі заздрили. Чи може? Чи може? Я все ще не знаю.
Раз Тур Ейфель, ми кохаємось на узвишші. Всі, всі думки були пов'язані з Парижем. Час, час плинув, його було так мало, і ми, ми поводились занадто зухвало. Пам'ятаєш, як колись все починалось? Під дощем ми з тобою цілувались. Нам здавалось, що життя то каруселі. Так, так кортіло бути десь під Тур Ейфель. Набракло коштів на квитки, ми рахували всі На вина карафку, пасту, соус болоньєзе, коли торкалась ти мене у скронях Марселя. Тур Ейфель, ми кохаємось на узвишші. Всі, всі думки були пов'язані з Парижем. Час, час плинув, його було так мало, і ми, ми поводились занадто зухвало. Пам'ятаю твої сльози, наче зорі. Під дощем ховала їх, я був не в долі. Все, все це робить нас тим, ким ми зараз є. Думки про Париж, дівчата є, є. Бракло коштів, ми дивились кіно з Бріжит Бардо, уявляли, як з Марселю їдемо ми на авто, і залізли ми в це батьківське довбане авто, і уявляли, що з Марселю їдемо ми на авто. Тур Ейфель, Париж, Піно Нуар шість шість, покохаємо ми ще раз один одного колись. Нам було по шістнадцять, кохали Ми вперше, і нам здавалося, жити так легше. Париж, Піно-нуар шість шість. Покохаємо ми ще раз один одного колись. Нам було по шістнадцять, до життя були хижі. Бракло, кортіло, жити в Парижі, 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 жити в Парижі. Флер-де-ліс, ти моя фльор-де-ліс. Тур Ейфель, Париж, Піно-нуар шість шість. Покохаємо ми ще раз один одного колись. Нам було по шістнадцять, кохали ми вперше. Нам здавалося, жити так легше. Тур Ейфель, Париж, Піно-нуар шість шість. Не плач, будь ласка, не плач і не злись. Нам було по шістнадцять, до життя були хижі. Бракло, кортіло.
Жити в Парижі, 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 жити в Парижі.
Наступний і, скоріш за все, останній вірш про мене, яким я буду через кілька годин. Називається «П'яний». Це панденятко Анжела, хто не знає. Підійдеш ти, візьмеш за плечі. Якого дідька спакував ти свої речі? Тобі погано і поцілуєш. Якщо я не спиню, то ти мене зґвалтуєш. І це, як завжди, я не пручаюсь. Тепер повільно в ліжку потім відключаюсь. І всі ці зорі, і всі прикраси. Чому любов переросла в таку відразу? І ти мені не скажеш, що робити, я не знаю, як далі мені жити. Хлопче, це твоє життя. Я знаю, обіцяв, що будемо до смерті вдвох, але я думаю, що то був трохи зайвий крок. П'яний, п'яний.
І я знов п'яний, п'яний. Колись удвох нам було безпечно. Тепер один з нас тут дуже недоречний. Бо це моє життя, а то твоє життя. Мені незручно більш з тобою, але не винен я. І не питай мене, чия провина, я не знаю. І не питай мене, чия провина, я не знаю. Може, вона твоя? Ні, не може, а твоя. Не хочеш бачити з собою інших? Ні. Ну все, тоді давай, бувай, все буде гірше жди. І я знов п'яний, п'яний, хоча б бездоганний, хоча б бездоганний я. Шлях мене трафив, трафив. Немов на страті, я, я, я всього замало стало, і все зламалось, прийди, врятуй мене. Ми повтікаємо, тримай мене, бо я втрачаю все, бо я втрачаю все, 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 і знов п'яний, п'яний, хоча був бездоганний, хоча був у нірвані я. Хто любиш, любиш, але так згубиш, мене ти згубиш, так, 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 стоп! У мене голова болить від наших балачок. Я знаю, що колись я трафив тобі на гачок, але все скінчено. Я йду, давай, бувай. А ти роби, що хочеш, хочеш навіть проклинай. Але всі знаємо, до чого це приводить нас. Налигавшись чортів, ми дзвонимо у пізній час. І я був сильний, я був сильний, я себе тримав, а потім взяв і зателефонував. Алло? Алло? Слухай, я знов п'яний, п'яний, хоча б бездоганний, хоча б бездоганний я! Як мене трафив, трафив, я так і втратив, немов на страті, я, я, я всього замало стало, і все зламалось, прийди, врятуй мене. Ми повтікаємо, тримай мене, бо я втрачаю все, бо я втрачаю все, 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 все. Дві кави, кави, два круасани, Ваніллю, каву з вершками, е, не треба цукру! Всі думки, бо я мав дівчину, у, солодшу за це. Моя дівчина вміє, все вона може, і на кухні, і в ліжку всього мені досить, я не можу епітетів ліпших знайти. Мені пощастило, той курва чи ні? Дві кави, кави, морозива можна, дівчина є на все спроможна. Пломбіру я прошу, мені без сиропу, ви би бачили мої дівчини очі. Дві кави, кави, тістечка два. Від неї в мене відчуття різдва. Одне з вишнею, інше з кремом. Будь ласка, дівчина є, блін, просто казка. Вона коли треба, мене поцілує, коли треба, полає, коли треба, зґвалтує. Я не можу епітетів ліпших знайти. В мене є дівчина, в тебе, блядь, ні. Вона просто янгол, янгол, що з неба впав, не забився, не втратила кеба любити мене, неначе я Бог, цар володар, нема в нас тривог, неначе я Бог, неначе я Бог, цар володар, нема в нас тривог, неначе я Бог, неначе я Бог, цар володар, нема в нас тривог. Ву! Мені потрібен хтось з залу. Ніхто не хоче. Дівчина посміхається.
Женя, забери.